Прогноз погоди в Україні на четвер, 19 вересня. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, 19 числа лише у одній області нашої країни очікується короткочасний грозовий дощ. А от осіння прохолода стане відчутною абсолютно по всій країні. Найнижча нічна температура повітря – це 9 градусів з позначкою плюс. Настільки прохолодні ночі очікуються лише у трьох областях. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 19 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 19 вересня, у одній області очікується короткочасний грозовий дощ. Південь. На Одещині вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 16, плюс 14. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 15. На Миколаївщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 16 до 14 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 16 плюс 14. На Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму, а також у Херсонській області хмарно з проясненнями і без опадів. На Одещині місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер східний доволі сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 10. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в темні плюс 13, плюс 10. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. На Луганщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 14 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 14, плюс 12. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 14 до плюс 11 градусів.
В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 11 плюс 9. У Житомирській області вдень плюс 22 плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 11 плюс 9. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23 плюс 25, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Сумщині, Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, доволі сильний 7-12 метрів за секунду. 19 вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!